Я на перші мітинги не ходила. Але пішов батько. Ну, мама, звичайно, його просила: "Сергію, не ходи, подумай, в тебе п'ятеро дітей. Ти і так вже засвітився, тебе і так знають, розшукують". Ну, але ж він все одно пішов. Сидимо, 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 чекаємо. Він не телефонує. Набираємо ми, телефон поза зоною. Ну, ми почали телефонувати всім знайомим на мітингу. Бачили Сергія Миколайовича? Щойно був, десь побіг. Іншим телефонуємо, те саме. Щойно був, десь побіг. І коли ми, напевно, раз сьомий зателефонували його товаришу, нам тільки тоді сказали, що ви, звісно, сильно не переживайте, але окупанти забрали у Сергія телефон і паспорт.
Це не знаю, від кого пішло. Ми театрали стояли купкою, і хтось почав кричати: "Якщо телефонуватиме Павлюк, не беріть слухавку, у нього віджали телефон".
Ну, і ми швидко з мамою в паніку. Зателефонували товаришу, який розбирається в комп'ютерах, аби той заблокував його аккаунт. Той сказав, що потрібен пароль. Ми знову почали телефонувати всім знайомим на мітингу. Знайдіть Павлюка, потрібен його пароль. Щойно був, десь побіг, щойно був, десь побіг. І, напевно, коли ми дістали всіх цими дзвінками, нам сказали, що батька забрали окупанти. Він потім розповідав, що його ще 4 березня помітили, коли він по відео запрошував всіх на мітинг. По відео якось вирахували, а там же ж цю бородату голову спробуй не впізнай в тому натовпі. Дроном якось знайшли, підводять. Нужно поговорить, що це ви мітинги устраиваете. Ну, батько їм сказав, що він мітинги не влаштовував, а просто сповістив людей, що буде мітинг. Доколупувалися. За що ви боретесь, зачем вам это нужно, мы же несем мир. Ну, звичайно, так ні до чого і не домовилися. І коли його вже випускали, йому сказали: "Отводи людей, а то буде біда". І коли він вийшов на площу, то помітив, що в натовпі були провокатори, і причому ж явно не наші.
Були молодчики, які бігли через дорогу і закликали йти на орків.
Я крадькома поглядав по сторонах і побачив, що були люди, які нічого не кричали. Вони просто споглядали і переміщувалися в натовпі. Я не знаю, наші люди це були чи ні, але такі люди були.
Сергій Павлюк наголошував, що у нас мирний мітинг, щоб ніхто нічого не кидав в бік орків, щоб не спровокувати і не було жертв. А потім вирішили розширити мітинг і всі разом пішли до вічного вогню. І так стали робити щодня.
Ну, ми ж про це все вже потім дізналися. А в цей момент ми сиділи з мамою вдома в істериці на корвалолі. І коли ми дізналися, що телефон забрали, я одразу поблокувала всім батьків номер телефону. А собі я це зробити забула. І в якийсь момент телефонує батько. Я за звичкою беру слухавку, потім, звичайно, дійшло, я швидко дзвінок вимкнула, кинула телефон на стіл, а він телефонує і телефонує. Ну, ми ж знали, що телефон у орків.
І через деякий час нам телефонує наш колега і каже, що ну візьміть нарешті від батька слухавку, він же ж переживає. Ми перезванюємо і чуємо. А чого ви кіпіш піднімаєте? Все ж нормально. Я телефон з паспортом орків забрав. Вони, звісно, віддавати не хотіли, але я ж забрав. Потім ми, звичайно, просили його не ходити на мітинг. Ні, мені треба.
Перший день, коли ми йшли на мітинг, ми бачили, як з військової частини, що біля Білого дому, виїжджали БТР. На них сиділи буряти, обличчя були закриті, але очей не сховаєш.
Буряти, буряти, не хочуть помирати, буряти, хочуть грабувати.
Вони сиділи напружені, оглядались по боках і думали, що їм як дадуть.
Та вони в своїй країні, мабуть, і не бачили такого волевиявлення, що люди можуть отак просто вийти і виказати свою позицію. Вони ж одразу скручують та вивозять. У нас такого немає.
У нас, як, мабуть, і у кожного херсонця, було таке відчуття, що не піти було неможливо. Ну така позиція, ну як так не піти?
А вони ж чекали, що їх люди будуть з квіточками зустрічати. А, до речі, дочекались. На одному з мітингів люди їм подарували вінок з квітів. Ну, похоронний, правда, але возложили прямо на площу.
А ще як той хлопчик застрибнув на БТР, це було вообще. Я дивлюсь, їде БТР, а на ньому наш чоловік з українським прапором. Ну, думаю, класно, ніфіга собі, вже БТР у нас є. Я ж не знав, що він просто заскочить на той БТР. Всі люди, та й ми так думали, що зараз вийдемо, покажемо свій супротив, свою позицію, і все зміниться, і будуть якісь зміни і зрушення. І потім з 5 березня почали виходити кожен день. Иди домой, пока живой! Иди домой, пока живой! Иди домой, пока живой!
А наймасовіші мітинги були на вихідні. Домовились виходити о 12-й, щоб зранку встигнути там продукти купити, зняти гроші, бо тоді це правда було проблематично.
І найбільший мітинг відбувся 13 березня на день визволення Херсона від фашистських загарбників. Тоді вже стільки народу було, просто море.
О, в цей день була ще одна така знакова подія. Колаборанти Сальдо і Стремоусов вирішили відсвяткувати по-своєму день визволення Херсона від фашистських загарбників. Вони зібрали там якусь купку бабусь, дідусів біля вічного вогню. Було дуже багато рашистів, і Стремоусов проголошував промову. Товарищи, ну наконец-то мы можем в этот день спокойно прийти сюда и возложить цветы и не бояться, потому что нас защищает кто? Русский солдат! Ну і всяке подібне лайно.
Да, і це все, звичайно, знімала величезна купа пропагандистів. Здавалося, що операторів та репортерів було більше, ніж людей. І це був такий сюр. Вони стоять з червоними прапорами, з усілякою радянською символікою, а в цей час декілька тисяч херсонців на головній площі намагаються вигнати сучасних фашистів зі свого рідного міста.
А цього ж їхні пропагандони, звичайно, не знімають, тому що це ж зіпсує їм картинку громадської підтримки русского мира.
В той день, вже коли люди йшли до вічного вогню, назустріч почала рухатись їх колона, а люди просто перегороджували їм дорогу. Вони почали стріляти в бік людей, ніхто навіть не рипнувся, навпаки, йшли до них ще ближче, мовляв, що ти робиш взагалі?
Ну, а потім стало трохи легше. Почав ходити електричний транспорт, полагодили стовпи, натягнули провода, і було дуже хорошо вообще. Сів на тролейбус і доїхав прямо до мітингу. Не надо ноги бить.
А потім наші знайшли колонку велику, якось її там підключили. І, ну, ми і так співали, гімн, пісні різні. А тоді в нас з'явився ще музичний супровід. Ну і стало легше протестувати, стало ще так гучніше, щоб вони почули, ну раптом вони глухі.
А ми роздрукували на листочку А4 жовто-блакитний прапор з написом «Херсон Україна». І з таким гаслом ходили на мітинг. Ну, звичайно, коли йшли додому, все це ховали.
Мій хлопець, він також ходив на мітинги, хоча я просила його цього не робити. Але все одно ходив, казав, я за хлібом. А, нема годину, нема дві, а телефон дома. Ну, ми всі тоді залишали ж дома телефони, брали старі, якщо були. Приходить, і я в нього питаю, а де ти був? Він каже, а я це вирішив по Ушакова прогулятися, а там мітинг, думаю, зайду. Прапор поносив. А коли мітинги почали збиратися по неділях, а впродовж тижня так були невеликі групи людей, то ми якраз теж гуляли по вулиці і думаємо, сходимо на мітинг. Підходимо до кінотеатру «Україна» і чуємо окупантську колонку, в якій лунає пісня «Крилатые качели».
Потім ці придурки, що вмикали пісні з радянських мультиків, там бременські музиканти.
Мы к вам доехали за час, привет, bonjour, hello. А ну скорее любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе!
Русский корабль!
Уши развесьте!
Геть з України!
Лучше по-хорошему. Хлопайте в ладоши. Вы.
Ще були учать в школі, Чебурашка, Буратіно і таке інше.
Ну, це типу вони жарт такий зробили.
Колонка так хрипіла. На одному з мітингів вони включали, як казали, якесь повідомлення від Пуйла. Але взагалі нічого не було зрозуміло, просто щось хрипіло.
Ну, те, що вони недолугі, я одразу зрозумів. На одному з мітингів якийсь орк кинув шумову гранату, вона вдарилася в дерево і відлетіла до них назад.
А ще колись під час мітингу почали рухатись їх вантажівки здоровенні. Вже під'їжджали до Білого дому, і люди просто почали виходити на дорогу. Вантажівки зупинились, потім здали назад і врешті поїхали. І нам здавалося, що це така перемога.
Ну, вантажівкам було тільки розвертатися, тому що туди на дорогу вийшла така купа людей. Вантажівки розвернулися і поїхали, всі почали радіти.
Це було на останньому мітингу, перед тим, як заїхала Росгвардія. Та наступного дня було не так весело, бо приїхали дядьки з дубінками.
Спочатку були воєнні, а потім був якийсь підрозділ, я не знаю, вони всі в чорному одязі і такі якісь коротенькі автомати в них були. Але цей підрозділ побув недовго, десь із тиждень, і поїхали. А на зміну їм приїхала Росгвардія. І вони почали розганяти мітинги. Ну, та це дрібниці порівняно з тим, що вони викрадали людей. Орки повіджимали цивільні автівки, бо вони були на херсонських номерах і без позначки Z, щоб не виділятися. Під'їжджала машина, вони кидали димову гранату, наші люди розбігалися, а орки ловили, били, стріляли і забирали їх.